В Кіровограді відбулась хода проти свавілля перевертів у погонах. Протести організували активісти організації «Громадська Січ». Четверо козаків приїхали в Кіровоград із Врадіївки. Вони зібрали в обласному центрі мітинг біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. Нагадаю, 26 червня на Миколаївщині було зґвалтовано та жорстоко побито 29-річну жінку. У зґвалтуванні підозрюють двох міліціонерів і таксиста. Вимагаючи від кривдників справедливого покарання, декілька тисяч розгніваних селян вийшли на акцію протесту. Вимоги кіровоградських мітингувальників знає Кирило Ющишин.
Козаки, які тримають транспаранти, наголошують, хода в них символічна. Пішки йдуть лише в населених пунктах, трасою їдуть на машині. З Врадіївки в Кіровоград дісталися за одну добу. Тут зібралось близько 150 мітингувальників.
Щоб міліція гідно виконувала свої обов'язки, які на неї покладено. Дійсно гідно служили правопорядку. Пішки не будемо йти, але хоча б будемо намагатись відстояти наші інтереси в Кіровограді.
Організатори ходи просять протестувальників не розгортати партійні прапори. Послухали не всі.
Політики прийшли, помахали прапорами та й поїхали. А ми з цим горем лишились тут жити, з цим страхом.
Представники «Свободи» нарікань на роботу кіровоградських правоохоронців не мають. Кажуть, прийшли на підтримку інших міст.
В Кіровограді у нас з міліцією немає проблем. Ми завжди, у нас акції відбуваються, завжди ніяких проблем, вони супроводжують все. Але суть в тому, що справа в тому, що ці проблеми можуть бути в провінціях, в маленьких містечках.
Для перевертнів у погонах протестувальники пропонують такий спосіб покарання.
Сталін робив, погружав їх на баржу, чесних людей, погружав на баржу і возив в Чорне море або в Охотське, а баржа без дна була, випускали все так і з ними, бо вбивати – це великий гріх. А нехай з рибою вони борються, нехай доказують свою правоту з рибою.
Організатори ходи говорять, після погрому райвідділу у Врадіївці міліція там докорінно змінилась.
Нам сподобалась, звичайно, робота правоохоронців Миколаївської області. Після того, напевно, коли люди, так би мовити, захищалися, вони так чемно поводились, ми приходили до них своїми вимогами, допомагали, що вам ще треба. Ну, принаймні так сподобалося, нібито попали десь за границю.
Біля Хмельницького протестувальники підписали звернення і понесли його місцевим міліціонерам. Вимоги до правоохоронців – бути чесними і не порушувати законів. Свій лист козаки передали оперативному черговому.
Ну, це наші вимоги. Ось, будь ласка, знайомтеся. Ми би хотіли, щоб зареєстрували.
Далі колона рушила у бік Києва. Пішки у столицю зібралися йти з десяток учасників мітингу. Дорогою до них мають приєднатися однодумці. Кирило Ющишин, Анатолій Басистий. День за днем.